У Норвегії тисяча шістсот доларів, у Грузії триста, а в Україні прожитковий мінімум – цифра чи фікція? Дивимося, де реально вижити, а де це просто бюрократія. Давайте спочатку розберемося, що ж таке прожитковий мінімум і чим він може відрізнятись. Прожитковий мінімум – це сума, на яку людина має вижити, не втративши гідності. Включає їжу, базове житло, комуналку, найнеобхідніший одяг і гігієну. Не плутай з мінімальною зарплатою, це різні речі. Мінімум – це вижити, а зарплата – це заробити. Цей показник встановлюється державою або міжнародними організаціями і часто не відповідає реальності. Тож давай глянемо, як це працює в різних країнах, де жити гарно. Топ п'ять країн з найвищим прожитковим мінімумом. Норвегія – тисяча шістсот доларів. Одна із найбагатших країн Європи з високим В В П на душу населення. Економіка базується на нафті, газі, рибальстві та гідроенергетиці. Соцзахист тут дуже сильний. Медицина, освіта безкоштовні або максимально доступні. Але при цьому одна з найдорожчих країн у світі. Оренда, продукти, транспорт – усе коштує дорого. Тут прожитковий мінімум у тисячу шістсот доларів виглядає логічно. І все одно може бути на межі у великих містах. Швейцарія – тисяча чотириста доларів. Швейцарія – це країна банків, годинників і стабільності. Вона не входить до Є С, але має одну з найсильніших економік у світі. Рівень життя топовий, але вартість життя шалена. Житло, страхування, навіть кава – усе дорожче, ніж у сусідів. Зарплати високі, але й податки та ціни відповідні. Прожитковий мінімум тут не просто формальність. Це реальний показник того, скільки потрібно для базового життя. С Ш А – тисяча двісті — тисяча чотириста доларів. Сполучені Штати – найбільша економіка у світі, але й одна з найбільших нерівних. У Нью-Йорку чи Сан-Франциско прожитковий мінімум – це вже дві тисячі п'ятсот — три тисячі доларів. А в Техасі чи Огайо можна вкластися в тисячу. Медицина дорога, освіта не дешева, але система допомоги і соціальної підтримки відрізняється по штатах. Тому тисяча двісті доларів – це середня температура по лікарні, не більше. Австралія – тисяча триста доларів. Австралія – острів стабільності і спокою, має високі показники В В П, сильну інфраструктуру, екологічні міста та соціальну орієнтованість. Зарплати високі, але й витрати серйозні. Оренда в Сіднеї, наприклад, одна з найдорожчих у світі.
Прожитковий мінімум у тисячу триста доларів – це офіційний індикатор для розрахунку соцвиплат. При цьому інфляція в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках вдарила по вартості продуктів, тож ця цифра занижена. Німеччина, Франція – тисяча двісті — тисяча триста доларів. Обидві країни входять до джі сім, мають сильні економіки, стабільний ринок праці і розвинену соціальну інфраструктуру. У Німеччині безкоштовна освіта, субсидії, потужна медицина. У Франції розвинене соціальне страхування, виплати на дітей, житло і тощо. Але при цьому високі податки, поступове подорожчання енергії і оренди. Прожитковий мінімум у цьому діапазоні відображає реальність для малозабезпечених студентів і нових іммігрантів. Усі ці країни мають спільне – високі ціни дорівнює високі витрати, але й високий рівень держпідтримки. Прожитковий мінімум у них – це не фікція, а реальна цифра для виживання, яку держава компенсує або через соцпрограми, або через ринок праці. Окей, ми з'ясували, що таке прожитковий мінімум, але тепер давай поговоримо про реальні витрати. Бо є одна цифра в законі, а є зовсім інша – похід у супермаркет, рахунок за квартиру і квиток в метро. У Швейцарії прожитковий мінімум від реального мінімума відрізняється майже в два рази. Там офіційний прожитковий мінімум тисяча чотириста доларів. Але якщо ти хочеш жити в місті, знімати квартиру, харчуватися нормально і не рахувати кожну пляшку води, тобі потрібно від двох з половиною до трьох тисяч доларів на місяць. І це без розкоші, просто спокійне життя. В Америці те саме, офіційно тисяча двісті доларів. Але в Нью-Йорку ця сума не покриє навіть половину кімнати. У менших містах так, вижити можна. Але загалом дві тисячі, три з половиною тисячі доларів на місяць – це реалії середнього рівня життя. А ось цікавий приклад – Туреччина. Офіційно там прожитковий мінімум біля трьохсот доларів. Але через шалені стрибки інфляції реально потрібно не менше шестисот-семисот доларів навіть у провінції. А в Стамбулі всі тисяча. Польща. Популярний напрям для наших людей. Мінімум сімсот доларів. Але на реальне життя, квартира, їжа, транспорт, медицина потрібно тисяча двісті — тисяча чотириста доларів. І це не про розкіш, а про базовий комфорт. А друга частина буде не така весела. Давайте подивимося на топ п'ять країн з самим низьким прожитковим мінімумом. Грузія – приблизно тридцять доларів на місяць. Грузія – популярний напрям для українських релокантів. Прожитковий мінімум тут офіційно встановлений на рівні сто доларів у перерахунку. Але фактично базовий бюджет на життя в Тбілісі приблизно триста-чотириста доларів.
Економіка розвивається, але нестабільна інфляція, зростання цін на оренду і енергоносії роблять життя дорожчим. Проте їжа, транспорт і комуналка залишаються доступними. Індія – сто п'ятдесят двісті доларів на місяць. В Індії дуже низькі витрати на базові речі – продукти, житло, транспорт, але при цьому дуже контрастні умови життя. У містах як Делі чи Мумбаї двісті доларів – це мінімум-мінімум. У селах і сто доларів вистачає. Однак якість медицини, освіти чи інфраструктури часто залишає бажати кращого. Нігерія – сто доларів на місяць. Найбільш густонаселена країна Африки з великим потенціалом, але складною економічною ситуацією. сто доларів на місяць – це офіційно прожитковий мінімум, але реально вижити на цю суму дуже складно. Інфраструктура слабка, ціни нестабільні, паливо дороге і все залежить від регіону. Нігерія – приклад, коли цифра в документах не має нічого спільного з реальністю. Венесуела – сімдесят сто доларів на місяць. Класичний кейс гіперінфляції. Економіка Венесуели фактично розвалена, і хоча офіційний прожитковий мінімум становить близько сімдесяти доларів, навіть найнеобхідніші товари коштують дорожче. Люди виживають за рахунок допомоги з-за кордону, бартеру або неофіційної роботи. Ціни можуть зростати в кілька разів на місяць. Прожитковий мінімум тут лише цифра для звіту. Україна – сто доларів. Формально прожитковий мінімум в Україні трохи більше трьох тисяч гривень, але в реальності навіть в маленькому місті цього ледве вистачає на їжу, не кажучи про оренду чи ліки. За даними дві тисячі двадцять п'ятого року, для життя в Києві потрібно мінімум двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. В Україні прожитковий мінімум часто використовується не як реальна сума, а як база для розрахунку штрафів, пенсій чи допомог, що спотворює суть. Ці країни показують, що низький прожитковий мінімум не дорівнює дешеве та комфортне життя. У більшості випадків це показник низької купівельної спроможності, слабкої економіки або просто формальності без покриття. Давайте трішки детальніше розберемо стан справ у нас. Середній чек у магазині п'ятсот-сімсот гривень, кімната в області три-чотири тисячі гривень, а в Києві п'ять-сім, комуналка ще дві-три тисячі, продукти, транспорт, елементарні речі, і от твій прожитковий мінімум згорів за три дні. Звісно, на практиці українці виживають, але не завдяки цим цифрам, а всупереч їм. Хтось фрілансить, хтось має конверт, хтось виживає за рахунок родичів або субсидій, або просто затягує пасок. А тепер скажи, а скільки реально потрібно тобі, щоб не вижити, а жити? Напиши в коментарях свою цифру і давай разом подивимося, наскільки ми далекі від офіційної реальності. Якщо відео було корисним, став лайк, підписку і дзвіночок.